Вони перемагають із синьо-жовтим на плечах. Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець зустрівся із спортсменами Черкащини, які здобули нагороди на світових аренах, а також їхніми тренерами. На всеукраїнських першостях, європейських і світових аренах наші спортсмени щоразу доводять, що Черкащина – місце сили та сильних, а Україна – нація переможців, зауважив посадовець. Цей рік для черкаських спортсменів результативний. Зокрема, Роман Щербатюк здобув золото на Всесвітніх іграх 2025, Владислав Єпіфанов – золото на Кубку світу з параканое, Ростислав Голубович – чемпіон світу з легкої атлетики, Богдан Кулинич та Іван Доненко – чемпіони Європи з парафутболу, Аліна Жужман з бронзою чемпіонату Європи зі стрільби кульової, Анна Чорнобривець та Іван Ткаченко мають золото на Кубках Європи та світу з кікбоксингу WAKO. І цей перелік ще можна продовжувати, наголосив очільник області. Принагідно Ігор Табурець вручив спортсменам та їхнім тренерам обласні відзнаки, а Олексію Блосі, першому тренеру українського футболіста Артема Довбика, передав почесний знак «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України».